Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. двадцять п'яте квітня, п'ятниця, і для вас традиційно оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Розпочну із свіжого інтерв'ю прем'єр-міністра Сполученого Королівства Кіра Стармера. Отже, Кір Стармер дав інтерв'ю The Times of London, одному з провідних британських видань, і ось що він сказав. Це дуже заслуговує на увагу і дещо розібрати, а що ж це означає і для нас. Отже, Кір Стармер зазначає, що припинення вогню може бути оголошено до літа. Це позиція британського прем'єра, і далі він каже, але лише за умов, які влаштують усі сторони, включно з Києвом, та це має бути довгострокове рішення. Далі пряма цитата британського прем'єр-міністра. Це має бути припинення вогню на умовах, які можуть прийняти всі сторони, включно з Україною, і це має бути довгострокове припинення вогню. Чого я не хочу бачити, так це тимчасового припинення вогню, тому що я переконаний, наскільки це можливо, що це просто залишить Росії можливості і засоби повернутися знову в майбутньому. Вони вже робили це раніше, і я не сумніваюся, що вони зроблять це знову. Отже, перше, що заслуговує уваги, припинення вогню, ну, до літа, тобто вже десь протягом місяця, тут залишилося не так багато часу, це може бути досягнуто. Але що говорить Стармер? Стармер говорить, що усі сторони потрібно влаштувати. Усі сторони – це і Ерефія, це Росія так само, за версією британського прем'єр-міністра. І рішення має бути довгостроковим. Отже, фактично Стармер відкриває певні карти таким чином, тому що він зазначає, що це має бути рішення, яке буде довгостроковим, тобто, ну, мати всі ознаки замороження конфлікту. Інакше тут цю пропозицію не розцінити. І далі усі сторони, тобто Росію. Тобто, фактично, якщо Росія буде висловлюватися проти введення іноземного контингенту Британії чи Франції, або разом спільного контингенту, як вони планують, чи а, Стармер буде враховувати ці умови, вимоги Кремля, чи ні? Тому що пишуть різне. Теж видання The Times пише, що Британія начебто переглядає своє рішення щодо введення а, іноземних військ, що воно може бути дещо змінено. Ну, власне кажучи, про це теж The Times скажімо, доповідає. Ну і чому так? Ну, тому що є позиція нібито Кремля. Тобто, все ж таки вона має певну вагу. І все ж таки позицію Росії слід враховувати. Таким чином, виходячи з цього змісту, можна допустити, що Кір Стармер, британський прем'єр-міністр, на цьому етапі вбачає врегулювання конфлікту як припинення бойових дій з усіма ознаками заморозки конфлікту на тривалий час, без подальших можливих рішень, і не розкриває, а що ж буде з гарантіями безпеки. При цьому говорить, що сторони, сторони, усі сторони, тобто Росія, має бути, має з нею бути це погоджено. Ну, зрозуміло, що Росія має піти на припинення вогню, все, але ж які умови? Ось тут найважливіше питання, яке у нас залишається. Уже Лавров дав інтерв'ю Сі Бі Ес, і він сказав про те, що Росія готова укласти угоду щодо України, але є певні елементи, які потрібно фіналізувати. Які елементи не конкретизує? Так в чому питання? Так скажіть, зрештою, які елементи? Україна чітко наголошує про свої червоні лінії. І дуже добре, це потрібно публічно комунікувати. В чому великий плюс президента України Зеленського? В тому, що він відповідає Трампові публічно через медіа. І це потрібно так і надалі робити. Так, можливо, хвилю невдоволення десь буде викликати на базі заздрощів і ревнощів у Трампа те, що американські медіа десь навіть більше можуть цитувати американського, вибачте, українського президента. Ну так, тому що зараз президент України стоїть на передовій боротьбі, боротьби за європейські справжні цінності, за свободу, за гідність, за демократію. Володимир Зеленський чітко сказав, що він президент і буде захищати гідність нашої держави. Це дуже важливо. Я би хотів підкреслити саме це слово, про яке говорить Верховний головнокомандувач Збройних сил України – гідність. Тому що у нас була революція гідності, тому що український народ чітко продемонстрував, що він заслуговує на гідне ставлення з боку міжнародних партнерів, заслужив на полях битв, на фронті. Тобто ми дійсно спроможні і потребуємо поваги до себе. І президент про це наголошує. Володимир Зеленський дав інтерв'ю Бену Шапіро, відомому американському автору та блогеру, який належить до консервативного правого табору і підтримує республіканців. Там було багато речей, ми ще з вами це проаналізуємо детальніше, але Що важливо, подивимося на реакцію Трампа. Думаю, що вона може бути дещо емоційна, тому що знов президент України, про нього говорять. Ну, але, зрештою, позиція Трампа теж може коригуватися. Що може змінити позицію Трампа, так це ось ця публічна комунікація з чіткою аргументацією, поясненням нашої позиції і доведенням, чому саме українські інтереси, чому саме це має бути в порядку денному і в основі перемовин. Це на сьогоднішній день є. От запитують, а що може змінити? Ось тільки така публічна комунікація, тільки так гнути свою лінію вперто, не зупиняючись, але підкреслюючи аргументами по пунктах. Ви говорите про те, що Крим можна визнати і допускаєте, що окупований Крим може бути визнаний російським з боку Сполучених Штатів Америки чи ще кимось. Ось вам, будь ласка, контраргумент. Будь ласка, пане президенте Сполучених Штатів Америки, декларація підписана і оголошена ще е, фактично Майком Помпео, вашим державним секретарем, коли ви були сорок п'ятим президентом. Ви говорите про те, що не про те, що Росія має право там на щось і так далі, і Путін претендувати. Будь ласка, ось вам історія питання, історія протистояння і історія, чому стратегічно невигідно Сполученим Штатам Америки мати посилену Росію в Європі. І це історично так склалося, тому що Росія буде загрожувати національним інтересам Сполучених Штатів. Не Китай. Китай дуже зручно мати е, супротивником ймовірним, а можливо Китай готується до війни через сто років. А що до цього часу буде з Європою? Що зробить Росія? Можливо, Росія ще до того часу ядерну війну спровокує проти США. Так от треба зупинити Путіна зараз. І тому, відповідно, що пояснюючи і аргументуючи, чітко комунікуючи через медіа, це і є наш вихід, як протистояти. Протистояти в хорошому сенсі. Я маю на увазі, коли я кажу протистояти Трампові, я маю на увазі переконувати Трампа. Я маю на увазі доносити наші аргументи. Я маю на увазі призвести до того, що у президента Сполучених Штатів Америки зміниться позиція і будуть враховані наші національні інтереси. Ось що робить президент України Володимир Зеленський. Можна по-різному ставитися, але це є факт, що він зараз єдиний, хто публічно протистоїть Трампу, хто говорить чітко, хто не боїться і хто доносить наші аргументи. Це когось дратує за океаном. Я собі прекрасно це розумію і усвідомлюю, тому що жоден європейський лідер так не говорить.
Але і Європа не воює так, як Україна. Нам втрачати нічого. І ми можемо говорити саме так. Так, видання Більд пише про те, що, можливо, Україна готується до найгіршого, що ми можемо втратити американську допомогу. Але, послухайте, ми, для нас принципово важливо не втратити нашу державу. Нашу державу, яка має дуже хороші перспективи. Важливо просто зараз зберегтися. Ну, а тим часом президент Трамп, знову ж таки, спілкуючись під час прес-конференції, чи, скажімо так, під час зустрічі, перед зустріччю із прем'єр-міністром Норвегії, країною Північної Європи, яка дуже потужно підтримує Україну. Так от, Трамп висловився щодо питання, мені здається, що його позиція навіть стала дещо м'якшою. Ну, по-перше, почалося м'якшою по відношенню до України. Не було стільки критики, не розразився, але це він ще не бачив, можливо, подкасту Володимира Зеленського і Бена Шапіро, але все одно ці інтерв'ю і під подкасти треба робити. Так от, що сказав Трамп? Спочатку він напередодні написав в соцмережі Truth Social, що він не задоволений і йому не сподобалося, що зробив Путін, ударивши по Києву. І написав: «Владімір, стоп!» Ну, тобто, адресуючи ці свої вимоги. Деякі консервативні американські видання та медіа розцінили це навіть як обурення Трампу. Наприклад, Newsmax, одне із улюблених американських медіа зараз президента Трампа. Він про це зазначив, що дуже рішуче і гостро розкритикував Трамп Путіна. Так це оцінили деякі американські медіа. І ось що говорив Трамп. Ну от запитує журналіст: ви все ще згодні з тим, що Україна має віддати частину території, щоб досягти миру? Трамп відповідає: ну це залежить від того, яка територія. Ми зробимо все можливе, працюючи з Україною. Але вони втратили багато територій. Коли ви говорите про Крим, це було передано під час президента Обами, це не має нічого спільного зі мною. Ну, тобто відхрестився. І ні слова не сказав про те, що Крим визнають а, а, російським. Ну, от, принаймні так. Чому ви більше не тиснете на Росію? Ви не знаєте, який тиск я роблю, ви не уявляєте, який тиск я чиню на Росію. Ми чинимо великий тиск, ми тиснемо дуже сильно. Мабуть, це настільки великий тиск, що він супертаємний і ми його не помічаємо. Хоча я думаю, що тиск має полягати в тому, щоб задіювати більше санкцій проти Росії, щонайменше, надавати Україні допомогу і як мінімум погодитися невідкладно продати Україні системи П П О десять патріотів, до чого закликав президент України. Ну так, хоча б для початку.
Не кажучи вже про нарощування нашої підтримки, про передачу більшої кількості озброєнь для того, щоб у нас була можливість, завдаючи втрат Росії максимальних, все ж таки змусити Путіна відступити. Ось про що мало би йтися. Хоча Трамп при цьому допустив, що до питання санкцій давайте повернемось через тиждень. Що має змінитися за тиждень, не дуже зрозуміло, але Трамп покладає надії, що в найближчі кілька днів можливий е, прогрес у перемовному процесі. Крім того, е, що сказав ще Трамп? Він категорично не заперечив проти можливостей посилення санкцій. Також зазначив, що наступні кілька днів дуже важливі. Ми збираємося швидко закінчити війну. Також очільник Білого дому сподівається, що Путін дослухається до нього та не буде завдавати ударів по Україні. Но було неспокійно минулої ночі, по Харкову завдані удари і а, не тільки. Таким чином можна констатувати публічну критику а, Путіна. А, фактично це ми бачимо, є певне пом'якшення, а, певне пом'якшення позиції, але невідомо, поки що є багато запитань. Але, знову ж таки, Трамп нагадав, що Сполучені Штати можуть вийти з перемовного процесу, і до цього повернемось за два тижні. Тобто ось так. Ну, ми бачимо, що попри тиск, попри все, Україна продовжує наполягати на наших інтересах, і це, як би там не було, дає результати, тому що це не означає, що США одразу виходять з перемовин. І це є важливим моментом. Ось це нам потрібно зараз розуміти, що боротьба продовжується, вона триває і вона буде надалі запекла як на фронті, так буде запекла і на дипломатичних фронтах. Україна, Україна розробляє і продовжує застосовувати і задіювати всі механізми, аби завдавати ударів по території агресора. Це буде відбуватися і надалі, тому що мета очевидна і зрозуміла – це зменшувати потужності і потенціал ворога, не давати їм можливості безконтрольно і безкарно обстрілювати нашу територію. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський чітко зазначив, що жоден злочин не залишиться безкарним. На всі акти терору, які робить Росія, буде рішуча відповідь. І ми з вами її бачимо. Ми бачимо, що практично до щодобового режиму завдання ударів по території Росії повернулася ситуація. Принаймні сьогодні зранку надходить інформація про те, що неспокійно знову ж таки, в Шуї, де знаходиться одна із ракетних великих частин Росії, які задіяні до обстрілів України. І так буде тривати і надалі. Це, звичайно, що важливо розуміти. Ну і а, будуть тривати консультації, тому що а, Еммануель Макрон, французький президент, зазначив а, чітко, що вони виступ... Франція виступає за суверенітет і територіальну цілісність, поважаючи міжнародне право. Ми продовжуватимемо захищати право українського народу жити в мирі на своїй території та в межах своїх міжнародно визнаних кордонів. І крім того, що а, гнів США має бути спрямований виключно на Путіна, абсолютно слушно зазначає і вказує французький президент. Головне, щоб слова не розходилися з ділом. Ми бачимо, що є така неоднозначна поки що реакція і позиція британського прем'єр-міністра Кіра Стармера, але сподіваємося, що вона все ж таки не буде поширюватись на те, що Британія відмовиться вводити свій військовий контингент на територію України в рамках гарантування безпеки. Хоча треба констатувати, що попри посилення Європи і гуртування довкола України, певні, скажімо так, погляди за океан в бік Вашингтону ще зберігаються. Подивимося, як довго буде тривати ця політика, наскільки це продовжиться, що це означатиме і наскільки це не похитне єдність Європи. Анджей Дуда, наприклад, в інтерв'ю Євроньюз зробив заяви, які підігрують, наприклад, Дональдові Трампу. Він а, сказав спокійно про те, що обидві сторони, і Росія, і Україна, муситимуть піти на поступки, і війна має бути, і війна має закінчитись так, що ні одна і ні інша сторона не могла б себе оголосити переможцем. Щось подібне. Трамп єдиний, хто може зупинити Путіна. Все пояснюється тим, що Польща давно прагне створити американську базу на своїй території ще коли Трамп був сорок п'ятим президентом, ця база мала називатись Форт Трамп. А зараз, та й раніше, Польща хотіла би і прагнула би бути головним союзником та партнером Сполучених Штатів Америки в Центральній Європі та й загалом в Європі. І тому це, цю заяву можна пояснити, я думаю, ще й таким чином. Але не хотілося б, щоб паростки ось ці зараз, які лунають про те, що Трамп єдиний і Трамп зробить, вони призвели до розхитування єдності європейських країн, якої ми безумовно дуже і дуже потребуємо. Але бачимо, що лідерство України, що наполеглива позиція і аргументована, підкреслюю, не просто заяви, а підкріплені аргументами, дають свої результати. І наша боротьба триває, як зазначив головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Тож будемо боротися і надалі. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк цьому відео, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте щодо позиції США, Європи та України. І бережіть себе, будьте пильні. Слава Україні!